Друзі, поговоримо сьогодні про феномен манери споживання кави у курортному іспанському місті Малага. Тут існують звички, які можуть багато чого розповісти про тих, хто будував іспанську культуру. В самому центрі міста, на Конституційній площі, знаходиться кав'ярня, власники якої, батько та син, пригадують розповідь про те, як у п'ятдесятих роках минулого століття їхні, відповідно, батько та дідусь Дон Хосе, започаткувавши власну справу із кав'ярнею, стикнувся із наступною ситуацією. Кава на той час була достатньо дорогим задоволенням, і клієнти просили: «Мені, будь ласка, на один палець кави», або ж «Мені на два пальці кави». Та в момент подачі виявлялося, що у кожного своя міра, і задовільнити всіх було важко. Відвідувачі закладу коментували, щось замало кави, або ж навпаки, перебільшив ти із дозою. Дон Хосе був вимушений постійно доливати каву або ж відбавляти, аби тільки клієнт був задоволений. Та в бізнесі такі витрати не могли допускатись. І ось що придумав винахідливий підприємець. Він створив карту із зображенням десяти стаканів, наповнених різною кількістю кави, і дав їм назву «Solo», «Largo», «Semilargo», «Solo corto», «Mitad», «Entrecorto», «Corto», «Sombra», «Nube» і «No me lo ponga», що переводиться як «не подавайте» і є жартом, тому що це єдиний варіант, якого не вистачає у такому досконалому виборі. Давши назву каві, робота стала ефективнішою, а клієнти більш задоволенішими. Пройшло багато років. За цей час інші заклади просили дозволу користуватися цією класифікацією. І на даний момент вона настільки вжилася в побут, що всі бажаючі у будь-якому закладі міста можуть замовити каву за різним смаком. Зазначу, що це лише базовий перелік кави, яка готується у місті Малага. На перший погляд, така деталізованість може здатися зайвими примхами, але про смаки не сперечаються. Ось бажання приносити людям радість – це та якість, якої варто запозичувати. Дякую вам за увагу, рада вам на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобання, залишайте коментарі і дізнавайтеся більше тут, разом зі мною.